Слава Україні! В ефірі ранкові новини вісімнадцятого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск з волинських новин, на жаль, трагічних. Сумна звістка надійшла у Нововолинську громаду. Експертиза підтвердила загибель ще одного героя – Геннадія Абрамчука, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, жителя селища Благодатне. Він загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. На Волині сталося дві крадіжки, які розкрила поліція у Луцькому та Камінь-Каширському районах. Так, шістнадцятого січня до правоохоронців надійшло повідомлення від п'ятдесятип'ятирічного жителя Луцького району. Чоловік розповів, що невідомий розбив вікно його будинку та викрав з помешкання речей на десять тисяч гривень. Оперативники встановили, що це скоїв раніше судимий тридцятичотирьохрічний односелець заявника. Цього ж дня до поліції звернувся п'ятдесятирічний житель Камінь-Каширського району. З його будинку зловмисник викрав п'ять тисяч гривень та двісті доларів. Як виявилося, злочин скоїв сорокатрирічний житель цього ж району. Слідство триває. На Волині знову пожежа. Камінь-каширські рятувальники гасили вогонь у житловому будинку у селі Гута Боровенська. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, це сталося сімнадцятого січня. Повідомлення на сто один надійшло об одинадцятій сорок вісім. На гасіння пожежі у будинку подали два водяних стволи. На щастя, потерпілих немає. Причина пожежі – порушення правил безпеки під час експлуатації печей. У Луцьку біля замку Любарта двоє молодиків горланили пісні російською мовою. Про шокуючий випадок розповіла дружина полеглого героя Андріана Свистак у своєму профілі в Інстаграмі.
От скажіть, як можна отак от взяти і виїхати кудись біля замку, пацани на бехах собі співають російську музику.
Хлопці, а у вас війни нема, що ви російською співаєте? У вас війни нема, що ви російською співаєте? То нащо російською співати ще й на все горло і десь так, на людях? Закрийтесь вдома і співайте там. Що, що то є? Що дає? Хоча б совість якусь мати. Поки привозять на щиті кожен день ви російською. Молодці!
Андріана Свистак стверджує, що серед хлопців бачила і відомого у місті Дарія Зажицького. Раніше хлопець втрапив у скандальну історію. Він тривалий час збирав гроші на дороговартісне лікування лімфоми у Туреччині. Однак взимку цього року його побачили на відпочинку у Домінікані.
Благодійників обурила така поведінка хлопця. Натомість Дарій запевнив на своїй інстаграм-сторінці, що відпочинок – це подарунок бабусі, яка взяла кредит для того, щоб порадувати внука. Однак чи дійсно це він співав російські пісні, невідомо, адже на опублікованому відео обличчя молодиків не видно. Як би там не було, факт залишається фактом. У Луцьку досі є ті, кому подобається співати і слухати російські пісні, в час, коли окупанти вбивають українських героїв і атакують українські міста. Ні краплини совісті або ж співчуття. Двоє засуджених, які відбувають покарання у Маневицькій виправній колонії номер сорок два, разом зі спільником з волі налагодили злочинну схему видурювання коштів у громадян, родичі яких військовослужбовці З С У та перебувають у ворожому полоні або ж зникли безвісти. Як повідомляє прокуратура, ошуканці, які з соцмереж дізнавалися про безвісно зниклих та полонених, називалися військовослужбовцями Збройних сил Р Ф чи П В К «Вагнер» і обіцяли за грошову винагороду повернути їх на батьківщину. Іноді для правдоподібності навіть дозволяли родичам хвильку порозмовляти із сином, який перебуває у полоні. У ході обшуків, проведених ще сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року, у фігурантів провадження було вилучено сім тисяч доларів С Ш А, боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи. На усе вилучене накладено арешт. Прокурори Волинської обласної прокуратури вже скерували обвинувальний акт до суду. Зловмисникам доведеться за усе відповісти. Далі все українські новини. У ніч проти сімнадцятого січня російсько-окупаційні війська завдали удару двадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» з російського району Приморсько-Ахтарська і двома зенітними керованими ракетами С триста з Білгородської області. Про це повідомили у Повітряних силах Збройних сил України. Силам оборони вдалося знищити дев'ятнадцять шахедів. Так, російсько-окупаційні війська сімнадцятого січня обстріляли Дніпровський район міста Херсон. Внаслідок атаки з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра одна людина загинула. Це чоловік тридцяти семи років. На момент атаки росіян чоловік перебував на вулиці. Після влучань виникла щонайменше одна пожежа. Також росіяни сімнадцятого січня вдарили дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді Нікопольського району Дніпропетровщини. Під удар потрапило авто, у якому перебували люди. Внаслідок ворожого обстрілу травмовано дев'ятнадцятирічного хлопця та тринадцятирічного підлітка, які у той момент були в авто. Старший перебуває у стані середньої тяжкості, а молодший у тяжкому стані. Окрім того, російсько-окупаційні війська під ранок сімнадцятого січня завдали ракетного удару по Одещині. Протикорабельними ракетами «Онікс» атакували Одеський та Білгород-Дністровський райони. Ракети поцілили по сільськогосподарських площах та агропідприємству. Зруйновано порожнє приміщення для утримання худоби і заготівлі сіна.
Ні тварини, ні люди, на щастя, не постраждали. А вже близько п'ятнадцятої нуль нуль російські загарбники вчергове обстріляли Дніпровський район Херсона, у результаті чого загинув чоловік за кермом автомобіля та була поранена літня жінка. сімдесятиоднорічна місцева жителька отримала травми, перебуваючи у власній оселі. Де Бе Ер затримало топ-менеджмент концерну, який донині продовжував забезпечувати російський ве пе ка системами загородження. Так, встановлено, що група компаній з Житомирщини постачала підприємствам оборонно-промислового комплексу ер еф системи загородження, які використовуються в агресивній війні проти України. До початку війни концерн належав підприємцю, який за декілька днів до початку війни виїхав з України, а після вторгнення переоформив власність на підконтрольних осіб, які продовжували працювати з ер еф. Так би мовити, нові власники концерну налагодили постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб третьої сторони. Тільки протягом дві тисячі двадцять другого року фігуранти поставили до Росії декілька партій відповідної продукції на понад півтора мільйона доларів С Ш А. Наразі затримано двох топ-менеджерів концерну, яким було оголошено про підозру в учиненні умисних дій, спрямованих на допомогу державі-агресору, вчинених організованою групою. Щонайменше ще троє учасників групи, у тому числі її організатор, перебувають за межами України. Зазначеним особам буде повідомлено про підозру заочно. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру членам злочинної організації під керівництвом львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Де Бе Ер не називає імена підозрюваних, але з опису випливає, що йдеться саме про справу Гринкевича. За даними бюро, бізнесмен, який був одним з найбільших постачальників Міноборони, і члени його організації завдали державі збитків на майже мільярд гривень. Їх викрили на оборудках із закупівлями одягу і білизни для Зе Се У. Слідство встановило, що підприємець створив злочинну організацію, щоб заволодіти бюджетними коштами. Компанії Гринкевича уклали двадцять три договори з Міноборони на постачання одягу на понад півтора мільярда гривень. До виконання оборонних замовлень Гринкевич залучив підконтрольні підприємства, які раніше займались будівництвом і не мали потужностей для виготовлення речей. Експерти встановили, що вся продукція, поставлена компаніями бізнесмена на потреби МОВ у дві тисячі двадцять третьому році, не відповідає якісним характеристикам і непридатна для використання. П'ятьом людям повідомили про підозру, усіх затримали. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці викрили злочинну організацію наркоторговців, які постачали наркотичні речовини під час комендантської години.
Для цього її члени оформлювали фіктивні перепустки від імені держустанов, а також посвідчення волонтерів і журналістів. Як повідомили у Національній поліції України, злочинну організацію організував тридцятисемирічний мешканець Київщини. Серед учасників групи був військовослужбовець, працівник Держекоінспекції та поліціянт. Щоб безперешкодно пересуватись у нічний час, зловмисники зробили собі посвідчення волонтерів та журналістів, а також використовували фіктивні перепустки та документи різних державних установ. Організація налагодила збут різних наркотичних речовин, зокрема кокаїну, амфетаміну, ем де ем ей, метамфетаміну та марихуани. Наркотики ховали у пакетики з-під чаю, одноразових електричних пристроях для куріння або маскували під цукерки. Як зазначають правоохоронці, наркотики, а також секс-працівниць постачали для віп-клієнтів. одинадцять фігурантів затримали та оголосили їм про підозру за створення, керівництво і участь у злочинній організації, а також незаконне придбання і збут наркотичних засобів. За це їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Кіберфахівці Служби безпеки затримали інформатора російських спецслужб, який збирав розвіддані про повітряні сили З С У на Кіровоградщині. Насамперед його цікавили напрямки та частота польотів українських бойових літаків, зокрема фронтових бомбардувальників і винищувачів. Також він намагався виявити оперативні аеродроми військової авіації, пункти управління і склади з боєприпасами Збройних сил України. Отримані дані зловмисник надсилав до телеграм-каналів, створених спецслужбами Р Ф для збору розвідінформації про українських захисників. За даними слідства, російським інформатором виявився житель Кропивницького. Понад три місяці тому його помітили окупанти через антиукраїнські дописи у соцмережах. Для збору розвідінформації зловмисник самостійно об'їжджав регіон і приховано фіксував військові об'єкти сил оборони. Також він випитував потрібну інформацію у своїх знайомих. Докази шпигунства під час обшуків знайшли у комп'ютері та телефоні чоловіка. Служба безпеки повідомила йому про підозру. Зловмиснику обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років в'язниці. І до новин світу. У дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина надасть Україні оборонну допомогу на суму у понад сім мільярдів євро. Про це зазначив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Президент Байден і я погодилися. Ми хочемо продовжувати надавати Україні фінансову, гуманітарну та військову підтримку. Сьогодні я розмовляв з президентом С Ш А телефоном. У дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина надасть військові товари на суму понад сім мільярдів євро, заявив Шольц.
У Російській Республіці Башкортостан тисячі людей зібралися біля суду у місті Баймак після того, як місцевого активіста Фаїля Алсинова засудили до чотирьох років колонії сімнадцятого січня. Як повідомляє The Insider, загалом біля суду зібралося близько десяти тисяч людей. Російські силовики дорогу заблокували, у місті почали глушити інтернет. Місцеві телеграм-канали пишуть, що омонівці застосовують сльозогінний газ та жорстоко затримують людей. За даними тамтешніх ЗМІ, є кілька десятків затриманих. На акцію люди виходили і перед рішенням суду. Зазначимо, сімнадцятого січня Алсинову оголосили вирок у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Під час акції він казав, що доки башкири воюють проти України, у Башкортостані відбирають їхні землі. І на завершення чудова новина з боліт. Швидше за все, мінус ще один гвинтокрил в окупантів. У Брянській області Росії біля населеного пункту Севськ здійснив аварійну посадку гелікоптер Мі вісім. Про це повідомили місцеві ЗМІ. На борту гелікоптера були командир, другий пілот і бортмеханік. За попередніми даними, вони нібито не постраждали. Однак унаслідок аварійної посадки гелікоптера на землі обірвало високовольтні лінії. У чотирьох районах – Севському, Суземському, Брасовському та Комарицькому – була відсутня електрика.